Ексклюзивно головне управління розвідки показало морські дрони Магура В-7, які вже встигли проявити себе в Чорному морі. Саме такі 2 травня 25-го року вперше в історії знищили два російські винищувачі Су-30. Аби збити два російських літаки, було випущено дві ракети АІМ 9 Розповідає подробиці операції командир спецпідрозділу групи 13 і ділиться своїми емоціями. Мовно кажучи, в уколу адреналіна, але потім ти моментально намагаєшся все придушити, присадити, щоб всі сіли на робочі місця і продовжували далі роботу. Все говорить саме за себе. Починаємо витисняти, скажімо так, росіян з повітря на Чорному мості. Магура В – нова версія морського дрона, не схожа на своїх попередників. Завдяки високій вантажопідйомності може одночасно використовуватись як камікадзе та бути оснащеним ракетами. Окрім американських АІМ 9 можна встановлювати ракети типу Р-73 радянського виробництва, а також кріпити турель, радар чи використовувати бойовий модуль з кулеметом. При цьому всьому вона зберігає функцію, і тут знаходиться бойова частина, яка десь в районі метра півтора робить пробої в корабнах. Близько тижня Магура В-7» може провести у воді як патрулюючи, так і в режимі бойового застосування. Російські кораблі ховаються в порти, коли дрон камікадзе виходить в море. Розповідає аналітик спецпідрозділу групи «13» на позивний Ксена. Коли Росіяни планують вихід в море кораблів для ураження української території, там калібрів і так далі. Запуску і коли вони знають, що е, в море вийшла Магура, то вони відбуваються». Морський дрон стійкий до реп, а його максимальний радіус дії до 1300 кілометрів. Подібних аналогів в Росії немає, зазначає спецпризначенець групи 13 на позивний маестро. Вони працюють з цим, проводять доволі таки серйозну кропіту роботу. Но, так як якщо ми візьмемо порівняння декілька років назад, у нас доволі таки серйозні були успіхи в плані повітря, повітряних дронів, ми зараз каже місце, тобто їм ще до нас давай. Я думаю, цим потрібно користуватися. Тепер новий український морський дрон сімейства Магура може не просто знищувати кораблі, а й атакувати ворожу авіацію. Спецпризначенці зазначають, це значно розширить можливості України в акваторії Чорного моря. Аліна Шишова, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.